До розпорядження голови обласної державної адміністрації та голови обласної ради з метою вшанування проявленої доблесті і мужності у волонтерській діяльності, організації і наданні матеріальної, фінансової та іншої допомоги Збройним силам України, іншим військовим формуванням України для відсічі збройної агресії Російської Федерації, спрямованої проти суверенітету і територіальної цілісності Української держави, та з нагоди Дня місцевого самоврядування обласною відзнакою медаллю «Доблесть Прикарпаття» нагороджуються депутати обласної ради. Глинський Юрій Степанович, Книшук Орися Володимирівна.